Вдівалися в поліції, один був у воєнкоматі, другий був, і там як стара сільхозтехніка, там теж був, там цепках отак держали хлопці. Ви знаєте, як вони ходили в плен? Ми раз бачили, це стоїмо ми в очередь, да, щоб туди передачку передати, такі там сотнями людей стояли. Отак, їх отак. Отак тут вели. Це наших так водили.